Вітаю на уроці математики! А ми продовжуємо орієнтуватися у просторі. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Давай разом із совою назвемо частинки доби. Яка частинка доби? Ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч разом складають добу. Так, це доба. Подивись на свої руки. Бачиш, як вони близько. Ти можеш доторкнутися руками до свого обличчя. Доторкнись руками до обличчя, до носика, до вушок. Давай разом виглянемо у віконечко і подивимось на сонечко. Воно близько чи далеко, як ти думаєш? Воно так далеко, що до нього неможливо дістатись. Всі предмети, які оточують нас, знаходяться на різній відстані від нас і один від одного. І сьогодні ми познайомимося з такими поняттями, як далеко, близько, далі, ближче. Розглянь малюнок. Хто зображений на малюнку? Лис та ведмідь. Скажи, будь ласка, а чому лис на малюнку більший за ведмедя? Тому що лис близько розташований, а ведмідь далеко. На березі моря сидить хлопчик. Він бачить корабель, літак і вітрильник. Що ближче до нього? Вітрильник, корабель чи літак? Ближче вітрильник. А що далі від хлопчика? Далі від хлопчика корабель.
А що далеко від нього? А далеко від хлопчика літак. Хто близько до хлопчика? Близько до хлопчика пес. Роздивись уважно малюночок. Ми бачимо на малюночку ліс, стежину і на стежині бачимо тварин. Ведмідь, покажи пальчиком, заєць, лисиця, вовк. Хто ближче до лісу? Зайчик чи вовк? До лісу ближче вовк. Хто далі від лісу? Лисиця чи ведмідь? Далі від лісу ведмідь. А тепер трошки потренуємось. Хто це? Коза. Хто це? Лев. Хто близько? Близько коза. Хто далеко? Далеко лев. Що ми бачимо на малюночку? Ми бачимо річку, стежину. А кого ми бачимо на малюночку? Білочку та їжачка. Скажи, будь ласка, хто ближче до річки? До річки ближче білочка. А хто далі від річки? Далі від річки їжачок. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками – середнім, вказівним та великим. І не забувай, що зошит ми кладемо навскоси, і вільна рука його підтримує. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз. На п'ятій клітиночці у верхньому лівому куточку постав точку. Вниз проведи пряму лінію. Тепер проведи лінію зліва направо. Повернись, будь ласка, в лівий верхній куточок і проведи лінію з лівого верхнього куточка в правий нижній куточок. Яка фігура у нас вийшла? Трикутник. Пропусти одну клітиночку порожньою вправо. На другій клітиночці почни писати з лівого верхнього куточка. Пропиши до кінця рядка.
Вниз пропусти одну клітинку, залиши її порожньою, постав точку у правому верхньому кутку. З правого верхнього кутка проведи пряму лінію до правого нижнього куточка. Проведи пряму лінію справа наліво. Повернись в правий верхній куточок і проведи лінію з правого верхнього куточка в лівий нижній куток. Пропусти вправо одну клітиночку порожньою і продовжуй писати за зразком. З правого верхнього куточка. І наостанок у нас тренувальна вправа. Розкажи, що було спочатку, а що потім. Подивись уважно. Чи не переплутались наші малюночки? Що було спочатку? Спочатку було яйце. Потім з яйця проклюнулося курча. А потім вже курча вилупилося із яйця. Ось так ми встановили з тобою послідовність подій. Сьогодні на уроці ми познайомилися з такими поняттями, як далеко, близько, далі, ближче. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!